Всім привіт! Було питання, які монети купити на п'ять тисяч, щоб вони виросли потім в ціні. Показую. Рік кота кролика сто тридцять дві гривні, тираж вісімдесят тисяч. Великий тираж, правда, но можна купити дешевше, я думаю, на новому або на O L X. І дивимося. Рік кота коштує на даний час сто тридцять дві гривні. Далі. Рік тигра вже коштує двісті тридцять п'ять. Рік бика двісті сорок три. І рік пацюка двісті вісімдесят. Кролик, як на мене, самий красивіший з тих всіх монет. Робимо висновок. Купляємо кролика. Ще одні монети, на яких можна часом заробити. Дивимося. От така монета тільки що вийшла і вже коштує дев'яносто дві гривні. Тиражом тридцять тисяч. І глазовий також дев'яносто одну. А та вже сто сімдесят дві гривні коштує. А от така монетка п'ятдесят вісім. А я бачу по п'ятдесят п'ять на новому аукціоні є багато. І можна таких прикупити і схожих до них. От є Стефаник, Кримський, Корецький, тридцять тисяч Корецький. Банківська ціна зараз вісімдесят тисяч. Тут п'ятдесят, там, ну, за шістдесят там можна купити. Ромоданова я брав для себе. Та вже дорога. Петрецон тридцять тисяч. Лукаш. І от так на таких монетках можна часом заробити трошки грошей. Всім дякую.